Доброго дня! Практична робота з теми інформатика з розгалудженням. Працюємо з браузером Google, відкриваємо його, в рядок пошуку пишемо Scratch Online. Після того, як написали Scratch Online, найчастіше, як ви бачите, він у нас уже відкривається за першим посиланням. Обираємо команду «Створити», чекаємо, поки відбудеться завантаження. Закриваємо зайве та починаємо будувати наш алгоритм, складати. Як завжди, розпочинаємо з події, перетягуємо її. Далі йде команда «Вигляд». Обираємо «Подумати дві секунди». Підставляємо. Замість хм пишемо «Уроки виконав». І замість двох секунд пишемо п'ять секунд. Пишемо п'ять секунд. Далі команда датчики. Запитати і чекати. Замість «Як вас звати» натискаємо, видаляємо, пишемо інше питання. Що на вулиці? Поставили знак питання. Далі обираємо керування, обираємо керування, обираємо команду «Якщо, то інакше». Підставили. Тепер будьте уважні, оскільки робота вимагає великої зосередженості, можна так сказати. Дивимося далі, що ми робимо. В команду «Якщо» знову відкриваємо датчик і обираємо команду «Відповідь». І ось сюди, в цей трикутничок, зараз спочатку беремо оператори і шукаємо оператора ось з дорівнює, ось цей. Вставляємо його сюди. Ось так. Оператор з дорівнює, бачите. Тепер відкриваємо датчики, обираємо відповідь і вставляємо в перше віконечко. Замість числа п'ятдесят пишемо слово дощ. Якщо відповідь дощ, то щось, то. Знову відкриваємо вигляд, обираємо команду «Подумати» і вставляємо сюди. Думаємо, речення пишемо. Так, йде дощ, Якщо йде дощ, то іду грати в шахи. Ось таким чином. Іду грати в шахи. Ось так. І час дві секунди залишаємо. Під інакше, якщо інша буде відповідь, так, якщо не дощ, а якась інша відповідь, то ми ставимо ось також з команди вигляд команду говорити. І пишемо повернувся додому. Повернувся додому. І час залишаємо також дві секунди. І в кінці обираємо керування, обираємо зупинити в керування, зупинити. Тільки замість все обираємо зупинити цей скрипт. Тобто, що ми маємо? Спочатку йде умова, так? Початок. Уроки виконав. Далі йде умова питання, що на вулиці? Якщо дощ, то йду грати в шахи. Якщо щось інше, то повертаюсь додому. Яким чином це працює? Натискаємо. Уроки виконав. Що на вулиці? І ви пишете, пишемо, наприклад, дощ. Ставимо галочку. Так, дощ. Іду грати в шахи. Або ж, якщо ми натиснемо ще раз, що на вулиці? Пишемо сніг. Повернуся додому. Так, тобто, якщо на вулиці дощ, то він йде до друзів грати в шахи, якщо щось інше, то повернувся додому. Тобто ви зчитуєте цей алгоритм. Подивіться ще раз. Чекаю від вас відео виконання вашого алгоритму.